Слава Україні! Новий пакет військової допомоги від Німеччини. На Хмельниччині шукали трирічного малюка. Вітаю вас на Першому Подільському. Я Ольга Захарченко. У ефірі 5 хвилин на головне. Німеччина передає новий пакет військової допомоги Україні. До нього увійшли 6 тисяч снарядів калібру 155, дві машини для розмінування, три міні-трали, 46 БПЛА різного типу, 680 штурмових гвинтівок «Хейнель» МК-556, 120 гвинтівок СР-308, 50 снайперських гвинтівок «Хейнель» HLR-338, мільйон набоїв для стрілецької зброї, а також мобільні системи розмінування, детонатори, інфрачервоні камери, засоби протидії БПЛА. Міському голові та секретарю однієї з міських рад Дніпропетровщини повідомили про підозру. За версією слідства, вони вимагали 30 тисяч доларів хабаря у підприємця, який хотів побудувати гуртожиток для переселенців. Мова йде про мера Новомосковська Сергія Резніка. Учора підприємець передав хабар секретарю ради в його кабінеті. Під час передачі коштів обох посадовців було затримано. Встановлюється повне коло осіб, які можуть бути причетними до оборудки. У тому числі перевіряється інформація щодо місцевих правоохоронців, які могли співпрацювати з посадовцями під час вимагання хабаря. Рідним загиблих захисників вручили посмертні нагороди. Шістьох військових нагородили орденами за мужність третього ступеня. Про це розповіли у Хмельницькій обласній військовій адміністрації. Згідно з указами президента України, за особисту мужність та самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, орденами за мужність третього ступеня посмертно нагороджено Косінова Володимира Володимировича, Гнатюка Андрія В'ячеславовича, Крилова Тимура Гур'євича, Веденева Максима Олеговича, Остапюка Василя Степановича, Коротуна Олександра Васильовича. Вічна пам'ять, шана та слава полеглим воїнам. Хмельницька громада продовжує підтримувати Сили оборони України, закуповуючи техніку, потрібну нашим захисникам. Днями Хмельницька міська рада передала військовим ще 250 FPV-дронів. Це дрони десятки, вони дорожчі та ефективніші за аналогічні зі слабшими характеристиками. Закупівля бюджетна, вартість близько 4,5 мільйона гривень. З початку 2024 року громада передала силам оборони вже з 1650 FPV-дронів та 170 дороговартісних квадрокоптерів.
На Хмельниччині шукали трирічного малюка. Інцидент трапився в одному із сіл Дунаєвецької громади. Хлопчик знаходився з мамою на подвір'ї будинку, грався з собакою. Коли жінка пішла до будинку за кофтинкою, в цей час собака вибіг за паркан, а дитина побігла за ним і зникла з поля зору. Як повідомляють в ювенальній поліції Хмельниччини, матір сама пробувала розшукати сина, а тоді вже звернулася до правоохоронців. На пошуки орієнтували весь особовий склад Кам'янець-Подільського райуправління та мешканців села. Дитину знайшли ввечері близько 21-ї години. Хлопчик був розгублений, не орієнтувався на місцевості. Він був за 1 кілометр від будинку на іншому кінці села. Його побачила одна з мешканок, яка брала участь у пошуках. Поліцейські провели з мамою дитини профілактичну бесіду. В Укргідрометцентрі попереджають про високий рівень пожежної небезпеки від сьогодні і по 12 квітня. Мова йде про центральні, південні області, а також Івано-Франківську, Чернівецьку, Тернопільську та Хмельницьку. У цей період лісівники області просять утриматись від походів в лісові зони та не провокувати пожежі на відкритих територіях. Зокрема, протягом пожежно-небезпечного періоду забороняється відвідувати хвойні ліси при оголошенні надзвичайної небезпеки 4 та 5 класу, розводити багаття в лісі і лісосмугах, заїжджати автомобілем в ліс, курити, кидати в лісі і лісопосадках непогашені сірники або недопалки, залишати в лісі просочену бензином, газом, мастилом або іншими горючими речовинами ганчір'я, створювати звалища, спалювати відходи та сухостій. Якщо ви помітили загорання в лісах, посадках і на відкритих територіях, негайно телефонуйте 101. Ще більше інформації про головні події області та країни у соціальних мережах Першого Подільського. Долучайтеся. Мирного та спокійного дня. Бережіть себе.